Високі плюси, якими розпочався тиждень, не втримуються до його завершення, а опади таки дістануться Хмельниччини. У вівторок, 8 липня, температура повітря сягне позначки плюс 31 градус. Уночі стовпчики термометрів показуватимуть 21 градус тепла. У другій половині дня опади очікуються по всій області. У Кам'янець-Подільському районі можливі грози. Більш інтенсивні дощі з грозами прогнозують у середу 9 липня. Вночі та вранці опади будуть короткочасними, а у другій половині дня посиляться і втримаються до вечора. По всій області очікуються грози, місцями можливий град та шквали з поривами вітру 12-15 метрів за секунду. Температурні показники почнуть знижуватись. Вночі термометри покажуть 17-19 градусів тепла, вдень коливатимуться від плюс 23 до плюс 25 градусів. У четвер, 10 липня, стане ще прохолодніше. Нічна температура буде в межах 14-16 градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до плюс 22 градусів. Впродовж доби є ймовірність локальних короткочасних опадів. Сухою та прохолодною буде п'ятниця 11 липня. Денна температура повітря буде в межах 20-22 градуси тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс 14 градусів. Ймовірність опадів низька, та все ж у Шепетівському районі може подощити у другій половині дня. У суботу 12 липня очікуються короткочасні дощі з грозами. Вдень повітря прогріється до плюс 24 градусів, вночі коливатиметься від 14 до 16 градусів з позначкою плюс. У неділю 13 липня вночі та вранці можливий туман, а вдень короткочасний дощ. Вдень температурні показники будуть в межах плюс 21, плюс 24 градуси. Вночі прогнозують 15-17 градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.